Ми сьогодні зібралися не на мітинг і не на якісь, так сказати, виступи, тому я попросив би, що ми на цьому закінчимо нашу зустріч. Я б хотів би подякувати святим отцям за те, що вони прочитали молитву саме над тими людьми, які сьогодні нам дали можливість ступати вільно по нашій українській незалежній землі і державі. Я б хотів би, щоб кожен з нас сьогодні усвідомив собі ту відповідальність, що кожен день, прожитий нами, саме даний нам завдяки тому, що ці хлопці, які не народили своїх дітей, поклали своє життя саме тут, для того, щоб ми продовжили той ланцюжок подій, який нам дає сьогодні розбудовувати нашу українську незалежну державу. І я хотів би, щоб кожен з нас, кожен день, кожен свій крок відчував відповідальність за те, що ми робимо кожен день і як ми рухаємося в цьому світі. Я скажу так, що кожен з нас в цьому світі має свою місію. І дуже би хотілося, щоб цю місію він виконував гідно і згадуючи те, що дуже багато наших ненароджених дітей, які були поряд з нами, так і залишилися в небутті. Тому я б хотів би всім подякувати, хто сьогодні прийшов, підтримав саме наших дідів, які дійсно вийшли о 4 ранку 22 червня і пішли на війну, відстоюючи нашу свободу. Тому я думаю, що це ми повинні згадувати не тільки 22 червня, а й кожен день, коли ми починаємо його з того чи іншої справи. Дякую всім.